Це не дуже добре, що в Металіст-лізі майже завжди одна з двох команд грає в манишках. Неможливо розрізняти гравців за номерами, а влітку дітям ще й спекотно. Однак повернемося до цієї гри. У синіх манишках грає команда дві тисячі п'ятнадцятого року народження. У зв'язку з нестандартним часом проведення матчу за них також грають добре відомі підписникам каналу Тимур Ханін і Ваня Гончаров цього ж року народження. Ви бачите їх у правій частині екрана. Розрізняти за номерами сьогодні не вийде. Сині почали гру досить організовано. Вже друга їхня атака закінчилася голом. Забив сьогоднішній капітан команди Ілля Медведєв. Дев'ятий номер жовтих класно відкрився між двома захисниками, а п'ятий номер віддав йому точну передачу. один один. Цього разу дев'ятий номер обіграв захисників самотужки і влучив у хрестовину. За кілька секунд жовті швидко розіграли аут і забили свій другий гол. Захисник синіх добре почав атаку, а півзахисник її розігнав. Але на шляху м'яча став воротар Ваня Єрмошин. Його колега з протилежної команди теж добре знається на своїй справі. Другий тайм розпочався з виходу настирного дев'ятого номера жовтих на ворота суперників. Ближче до середини тайму сині провели свою широку атаку і вирівняли рахунок. два два. Півзахист жовтих дедалі частіше став не встигати повертатися. Виручив Даня Тудвасів. Вперед сині біжать непогано, виручила поперечина. Тимур Ханін несподівано розіграв штрафний. Ваня Гончаров ударив через паузу. М'яч пройшов поруч зі штангою. Дев'ятка жовтих знову здійснив ривок за спини виснажених захисників, отримав своєчасний пас від іншого дев'ятого номера і забив гол. три два. І врешті-решт четверо жовтих без зусиль розібралися з двома захисниками. чотири два.
Синім таки вдалося повернути інтригу в хід поєдинку. Гол знову забив їхній капітан. чотири три. Тимур зі штрафного влучив у хрестовину. Сині з останніх сил пішли вперед і зрівняли рахунок. Трибуни погнали їх уперед розвинути успіх. Рома накрутив захисника на носовій хустинці, а Ваня спробував переправити м'яч головою у ворота. Гра закінчилася бойовою нічиєю чотири чотири. Обопільні гольові моменти, які ще були наприкінці матчу, можна подивитися в повному записі гри. Посилання в описі.